У четвер, 25 грудня, виходить новий номер газети «Вісті Придніпров'я», насичений, зворушливий і такий, що надихає. У центрі випуску життєва історія Анни Полюшко. Війна змусила її покинути Лисичанськ і почати все з нуля. Випадкова зупинка в Аулах стала точкою опори. Тут Анна пройшла шлях від переселенки до волонтерки, організаторки допомоги ВПО та керівниці дитячих гуртків. В ексклюзивному інтерв'ю вона говорить про втрату дому, силу людської підтримки, дітей, які навчили знову радіти, і про другий шанс, який дає життя навіть у найтемніші часи. Також у номері великий матеріал до 35-річчя Пенсійного фонду України, як система працювала в умовах карантину і повномасштабної війни, які нові функції взяла на себе, як змінилися пенсійні виплати та соціальні послуги на Дніпропетровщині. Інтерв'ю з начальником обласного управління Юрієм Козаком. Цифрові освітні центри, де діти наздоганяють програму і знаходять спокій. У Раївському ліцеї працює цифровий освітній центр від ЮНІСЕФ. Це не просто клас з комп'ютерами, це база, де навчання поєднується з психологічною підтримкою. Божедарівська громада. Від базових проблем до системних рішень. Селищний голова Володимир Дерко розповів про дивовижну трансформацію. Колись занедбане селище без комунального господарства за кілька років побудувало школи з укриттями, оновило амбулаторії, створило сучасний ЦНАП. 42 населені пункти, понад 10 тисяч мешканців, власне комунальне підприємство «Джерело», в 8 закладах освіти офлайн навчання завдяки укриттям. Як Губинівська громада дарує дітям радість: святкові концерти, казкова вистава театру «Задзеркалля», майстер-класи з виготовлення ляльок-мотанок і розпису імбирних пряників. Діти пільгових категорій отримали не лише подарунки, а й тепло, увагу та віру в дива, навіть у найважчі часи. Рік вогняного коня. Що чекає на кожен знак у 2026 році? 17 лютого 2026 розпочинається рік вогняного коня, період сміливих рішень, стрімких змін і нових можливостей. Астрологиня Тетяна Михайлова радить: цей час, коли немає місця зволіканням. Хто боїться, не зможе виграти. Результат матиме той, хто діятиме. Читайте детальний гороскоп для всіх знаків китайського календаря. Життєва історія, коли розбиваються рожеві окуляри. Історія про обман і справжнє кохання. Зворушлива розповідь Анастасії, яка майже рік була в стосунках із одруженим чоловіком, що майстерно брехав, а потім зустріла справжнього принца у білому таксі. Іноді найгірший досвід веде до найкращих людей у нашому житті. Як завжди, на вас чекають смачні рецепти до новорічного столу. Солянка по-грузинськи, буженина, салати з мандаринами і креветками та мандариновий десерт. Усі ці історії, інтерв'ю та корисна інформація у свіжому номері, який виходить 25 грудня. Важливо! Триває передплата на 2026. Купуйте та передплачуйте газету вже сьогодні. Ми продовжуємо розповідати про людей, які творять добро, про громади, що розвиваються, і про надію, яка живе в кожному з нас. «Вісті Придніпров'я» – ваша газета про життя регіону.